Ми не можемо бути в вакуумі і стояти на місці, друзі. Якщо ми не зростаємо, ми будемо падати. Якщо ми не зростаємо вверх, ми будемо падати вниз. Ми не можемо займати нейтральну позицію. Тому ви самі можете визначитися в собі. Якщо ви прилагаєте зусилля і ви скажете: Господи, я хочу зростати в Тобі, я хочу мати стосунки з Тобою, я хочу читати Слово Твоє, я хочу, щоб панувати над гріхом. Чому? Тому що спокуса буде вас постігати кожен день. І боротьба – це кожен день. І питання компромісу – це кожен день. Ви самі про це можете сказати, скільки рішень ви протягом дня приймаєте. Чи йдете ви на компроміс? Чи все ж таки ви кажете: ні, ну, Господи, ти так не кажеш. Це не по-правильно, це не по-християнськи, це не по-біблійному, це протирічить тому, що ти говориш в своєму слові. Чи все ж таки ви з легкістю кажете, та окей, там, нічого страшного.